Виконуємо номер 912 із підручника Алгебра 7 та номер 3 із вправ для повторення теми 5 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Зведіть до стандартного вигляду многочлен і знайдіть його значення, якщо а дорівнює 5, а b дорівнює мінус 1 25. Приступаємо до виконання. Виконуємо спочатку множення. Від'ємне мінус 1 четверту множимо на мінус 8. Буде число додатнє. 1 четверту множимо на 8 перших. А множимо на А, Б множимо на Б у квадраті. Додатнє множимо на від'ємне, буде число від'ємне. 8 множимо на 1,5. А у квадраті множимо на А і множимо на Б. Додатнє на від'ємне буде число від'ємне. 20 множимо на 0,1, А множимо на А, Б множимо на Б у квадраті. Далі А квадрат множимо на А, це буде одразу А куб Б. І 2 множимо на 6, А множимо на А у квадраті і на Б. Ну, а тепер будемо рахувати. 8 і 4 скорочуємо на 4, буде 2, А в квадраті, Б у кубі. 8 множимо на 10 – 80, 8 на 5 – 40, 80 плюс 40 – 120, і відокремлюємо одну цифру комою, мінус 12. А квадрат на А, А куб, і Б переписали. 20 множимо на 0,1, це буде 2, А на А, А в квадраті, Б на Б в квадраті, Б в кубі. А додати А куб Б переписали. І додати 2 на 6 – 12, А на А в квадраті, А в кубі, Б. І тепер зводимо. Подібні мінус 12а куб Б і 12а куб Б взаємознищуються. 2а квадрат b куб мінус 2а квадрат b куб також взаємознищуються. І у нас залишається а куб b. Тепер підставимо, якщо а дорівнює 5, b дорівнює мінус 1 25, то а куб b дорівнює 5 у кубі помножити на мінус 1 25.
5 у кубі – це 5 на 5 – 25, де ще на 5 – 125. 125 перших множимо на мінус 1 25. Добуток додатнього числа і від'ємного буде число від'ємне. І під одну рисочку будемо скорочувати. 125 і 25 скорочуємо на 25. 125 поділити на 25 – це буде 5. Отримали мінус 5. Номер 912 із підручника «Алгебра 7» та номер 3 із вправ для повторення теми 5 підручника «Математика 7» виконано.